А зараз будемо збирати наше панно. Для цього викладатиму шкарлупи горіха, формуючи гронку винограду. Спочатку викладаємо, а потім будемо приклеювати клеєм, формуючи гронку. Ось гронку зробили. Зараз додаємо листя. Так, ще додаємо вусики. Потім приклею все за допомогою клею титан. Ось таке панно у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!